Поговоримо про те, чи часом не видається вам, що Пригожина разом з його вагнерівцями фактично вже відпрацювали і намагаються скинути десь з цих першої лінії інформаційної публічності, тому що видається так, що, знаєте, війна його викинула на перші позиції, їх зараз відпрацювали, ну і в них от є, він каже, певні проблеми. Не тільки з тим, що їх пакетів чорних на них не вистачає вже, а з тим, що в них немає зброї.
Дивіться, питання в наступному. Пригожин, він дуже такий жорсткий і небезпечний для російських еліт, тому що російські еліти не знають, що від нього чекати. Пригожин дуже довго не підпорядковувався нікому, окрім Путіна. Тому, звичайно, і еліти в Міноборони, і в ФСБ, і в інших силових структурах, наприклад, в Росгвардії, вони його, він для них небезпечний, він для них чужак, чужий. Як тільки не буде Путіна, то не буде і Пригожина. Звичайно, їх використали, да, замість гарматного м'яса. І тепер у них забирають, ну, тобто не дають вже фактично все. І тому це вже відпрацьований фактично матеріал, як у військовому плані, так і в політичному.
Ну, більше того, вже навіть, я так розумію, що урвалося і поїздки по тюрмах російських для того, аби вербувати ув'язнених. Я так розумію, що око на ці процеси поклало не хто інше, як Міноборони Російської Федерації.
Звичайно, тобто вони на ньому відпрацювали, можливо, це чи ні, ну, для того, щоб не зашкваритись відразу Міністерство оборони. Тому Міністерство оборони на ньому це випробувало. 30 там тисяч чи скільки там загиблих, кажуть, це вже на руках Пригожина. І тому зараз вже піде Міністерство оборони вже офіційно вербувати цих ув'язнених. Вони ж побачили, що це можливо, що це ефективно і все. А тепер вони, дивіться, тобто ув'язнені лякаються Пригожина, тому що багато людей, там сам суд був, да, там багато людей загиблих. А тепер Міноборони буде приходити і робити агітацію, що з нами буде по-іншому, не так, як у Пригожина. І таким чином вони будуть залучати нових ув'язнених, тобто нове гарматне м'ясо вже під іншою вивіскою, фактично.
Пане Павле, скажіть, а в так званих квазіреспубліках ДНР, ЛНР чи проходило вербування у тюрмах, так? Чи намагалися вагнерівці, чи то буває якісь інші, можливо, військові приватні компанії вербувати людей? Ну, і жінок також, та? Тому що проходила інформація про те, що вони жінками не гребують.
Дивіться, ми ще про це повідомляли десь всередині 2022 року, що проходило вербування і проходить постійно вербування в місцях позбавлення волі, причому не тільки як на окупованих територіях після 2014 року, так і на окупованих територіях після 2022 року. Ну, тобто мається на увазі там Херсона, ви знаєте, да, там ув'язнених повипускали всіх, там деяких з них мобілізували. Ще ж було в Маріуполі слідчий ізолятор, Бердянська колонія була, розумієте? І, звичайно, вони там всіх оцих на територіях інші процеси. Там пройшло поглинання Збройних сил Російської Федерації, окупантських військ. Оцих, знаєте, армійці фактично, вони стали частиною Збройних сил Російської Федерації і відтуди повикидували усіх колаборантів. Тобто там почали звільнення, тобто саме тих, хто колись зрадив Україну, масові звільнення. Тобто їх до Збройних сил Російської Федерації не переводять, і їм залишається йти тільки добровольцями.
Скажіть, а в тих людей, які перебувають у місцях позбавлення волі на тимчасово окупованих територіях, по суті, є якась можливість не бути завербованим, коли до них з цим приходять? Тобто, чи є можливість відмовитися?
Дивіться, є, да, в них якраз є можливість відмовитися, і питання в тому, що деякі відмовляються, і деякі навіть скоюють там дрібні злочини всередині військової федерації, всередині Російської Федерації вони скоюють злочини. І в тому числі я зафіксував кілька фактів, коли ув'язнені скоювали злочини всередині місць позбавлення волі. Там, ну, наприклад, напад на співробітників, за це ШИЗО надається. А ось, і тим, що уходили від цієї відповідальності і не йшли на фронт.
Ну, добре, що є хоч якась можливість. Пане Павле, ще от про що хочу поговорити. Ми прекрасно розуміємо, що цей конфлікт Пригожина з Міноборони Росії, він не новий. Ми прекрасно пам'ятаємо ті відео, де вагнерівці дозволяли собі не просто відкрито критикувати військове керівництво Російської Федерації, вони висловлювались і нецензурною лайкою з приводу організації всього процесу і того, як вони ведуть війну. А чи можна сказати, що Кадиров фактично не підтримав Пригожина у цій війні з Міноборони? Тому що що той, що той є людиною Путіна, але так видається, що Кадиров дещо обережніший, ніж Пригожин.
Ну, дивіться, у Кадирова є політичний досвід. Все ж таки, він працює, ну, фактично він працює політичною фігурою, да, ну, як там би не було, фактично, да, ми знаємо, що він українського народу, але по суті справи у нього політичний досвід набагато більший, ніж у Пригожина. І тому, звичайно, він просто коли з ним зайшов такий ситуативний, ну, спілку, коли був такий момент, а як ви тут абсолютно Кадиров повністю відмежувався від Пригожина, тому що побачив, що ті кремлівські еліти, да, там так звані башні Кремля, що вони фактично дистанціюються від Пригожина, і тому аналогічно.
Угу. Я додам інформації, пане Павло, да, про бажання нові Кадирова. Рамзан Кадиров, схоже, відкинув пропозицію Євгена Пригожина приєднатися до інформаційної кампанії, що відновилася проти Міноборони РФ. Таких висновків дійшов Інститут вивчення війни. Глава Чечні, на думку дослідників, вирішив створити власну приватну військову кампанію після того, як покине державну службу. Кадиров, мовляв, вважає, що Вагнер показав свою ефективність на полі бою, тому треба ще створювати ПВК. Раніше Головне управління розвідки України на підставі підписаного головою уряду РФ Міхаїлом Мішустіним розпорядження повідомило, що найбільша російська корпорація – енергетичний монополіст «Газпромнафта» також створює власну приватну військову кампанію. А навіщо Кадирову може бути приватна військова кампанія, коли в нього там кадирівських тіктокерівців греблю гати? Пане Павле, чи є зв'язок? Немає, на жаль. Та, пане Павле, я про необхідність, яка необхідність Кадирову створювати свою приватну кампанію?
Є. Чуєте? Дивіться, тобто це посил до еліт, що якщо Кадиров покидає державну службу, його знімають, він створює ЧВК і починає, ну, ніхто не знає, що він почне, але почне щось не те, що хочуть російські еліти. Тому б я б це розумів як посилання до еліт, фактично така скрита погроза до еліт, що ну, якщо Пригожин зміг, то Кадиров зі своїми підрозділами, арміями точно зможе це зробити. І тому я це ще розглядаю як таку, знаєте, погрозу для еліт і спроба посилення Кадирова для того, щоб він, ну, щоб вони розуміли, що якщо його там будуть намагатися зняти або ще щось, то він створює ЧВК. Фактично це такий скритий намек на те, що війна в Чечні може поновитися.
Ну і в принципі зараз ми бачимо, що є певний тренд і запит на створення таких ПВК. От «Газпром», бачимо, хоче теж щось таке на кшталт собі робити. Чи можна десь конспірологічну версію розвивати і говорити про те, що будуть люди намагатися захищати своє в разі чого? Бо коли громадянська війна, то, очевидно, кожен з багатіїв, який має от таку приватну військову кампанію, ну і почнеться якийсь певний відлік, і почнеться якась певна така між своїми переділ.
Ну, дивіться, по-перше, я хочу сказати, що вже в них пішли створення територіальних підрозділів в республіках. Да? Кожна республіка, кожен губернатор намагається щось подібне створити, не тільки величезні госкорпорації. У госкорпораціях і так є там армії, ще є в них Росгвардія, і ще є контроль Росгвардії по регіонах. Тому, звичайно, що в скорому часі фактично вони будуть стикатися між собою, коли в Росії почнеться парад суверенітетів після поразки на полі бою в Україні.
І насамкінець, пане Павле, ще маю запитання про мобілізаційні заходи на тимчасово окупованих територіях, зокрема, не тільки про місця тимчасового позбавлення волі, про які ми з вами поговорили, а загалом, що можете сказати, які тенденції помічаєте, чи відбувається ще набір до лав російської армії?
Ви знаєте, він буде 100%, тому що в Кремлі прийняли рішення, що будуть палити вперше за все чоловіків, які мешкають на тимчасово окупованих територіях, буде примусова мобілізація, буде знову друга волна, буде друга волна примусової мобілізації у республіках.
Угу. Я чую, пане Павле, говоріть, так.
І ще додатково вони ж залучають 17-16-літніх до лав окупаційної армії, тому що, ну, наприклад, дитині сьогодні, ну, хлопцю сьогодні 17 років, да, там, наприклад, через 6 місяців буде йому вже 18, його вже нікуди не випускають, тобто ще ставку на таких роблять, розумієте? І тому можна резюмувати, що чоловіки призовного віку на тимчасово окупованій території Республік Росії і неповнолітні, яким завтра буде 17-18 років. Тому ми спостерігаємо, що це окупованої території.
Пане Павле, спасибі вам. На жаль, не дуже добрий зв'язок. Хотілося б поговорити більше. Відпускаємо вас на цьому. Павло Лисянський, директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки, був в етері Апостроф TV. Дякуємо йому. Ми рухаємось далі.